Проект розпочався у дві тисячі десятому році. За цей час було проведено кільканадцять тренінгів та семінарів, де представники країн-сусідів могли обмінятися інноваційним досвідом. Протягом двох років в різні галузі української економіки було залучено двадцять п'ять відсотків додаткових інвестицій та технологічного оснащення.
Якщо ми хочемо на сьогоднішній день конкурувати з європейськими економіками, ми хочемо чи не хочемо, щоб не бути на узбіччі дороги, ми повинні шукати інновації, ми повинні шукати інвестиції і впроваджувати нові технології.
Результати проекту міжнародного співробітництва виправдали очікування. Організатори зазначили, що виконання усіх програм надало багато нових можливостей малим та середнім закарпатським підприємствам. В першу чергу це стосується торгівлі, економіки та культури.
Це є сама суть створення центрів трансферів технологій з українського боку і з угорського боку.
Крім того, впровадження проекту – це обмін досвідом між підприємцями та застосування ними інноваційних технологій на практиці.
Ми зібрали десь порядка сорока проєктів, які, ну, можуть бути впроваджені. Серед них вже є такі, які впроваджуються. В першу чергу це, наприклад, такий проект, як по енергозбереженню, впровадження нових видів електронагрівальних конфорок. Тільки аналіз по Закарпатській області показує, що в бюджетній сфері може дати, впровадження його може дати економію десь порядка семи-восьми мільйонів гривень. гривень.
Між прикордонними областями можна створити міцні зв'язки та працювати на прибуткову та корисну перспективу, кажуть учасники проекту.